Михаила Ибрагимовна Фука. Еще раз напоминаю, что а, в этом году мэр города Вольнянска отобрала жилье у нашего героя, у захисника нашей неньки України, а, Бонк Евгения Петровича. А, Отобрала у него жилье, когда он перебуває в горячих точках. Э, Значит, э, человеку в известность не поставили о том, что он остался бомжом. Э, со- Сообщили э, Евгению Петровичу о том, что у него отобрали жилье, он лишился жилья. Это участковый. Участковый, в принципе, вменяемый, спасибо ему огромное. И пока человек, э, пока наши хлопцы нас боронят, захищають, э, значит, в этой квартире прописались уже семья, это с двое малолетними детьми. Мы же прекрасно все понимаем, для чего это делается. Всегда это делается для того, а, когда делаются какие-то либо махинации. Значит, фамилия э, данной, э, данного мэра – это а, Наталья Макусий. Э, Огромный вам пламенный привет из Запорожья. Эту ситуацию мы просто так не оставим. Доброго ранку, Евгений. И сегодня я сниму еще один ефір. Е, Це побратим Євгенія Петровича. Е, Хочу, щоб не, спе- не только с одних уст э, была а, характеристика Евгения Петровича, что он за человек, а, ну и полную-полную картину. Добрый день.
Добрий день. Я Сермус Едуард Станіславович. Познайомився з Бонгом Євгенієм Петровичем е, е, в воєнкоматі, коли він пішов, як і я, добровольцем в шостий окремий стрілецький батальйон. першого марта нас всі, е, ми всі були призвані двадцять другого року. Місяць у нас було злагодження, і першого апреля нас уже повезли в бой. Це происходило село Роздольне Донецької області. І там е, Бонг Євгеній Петрович е, на КАМАЗі, е, повний боєкомплект там загружений, значить, підвозив, тому що на нас наступало на той час дванадцять одиниць ворожої техніки і більше ста а, русських солдатів. І ми остановили з допомогою Євгенія Петровича і других бійців наших шостого батальйону, потеряли более шістдесяти чоловік за цей бой. Ну, всі не підготовлені, всі добровольці, але зупинили е, дванадцять одиниць бойової техніки, танки, БМПшки, БТРи. Взяли в плен багато людей.
Ну, да, великою кров'ю це. Тоді вільнянські хлопці, і в числі з них Євгеній Петрович, підбили ворожий Б М П третій новейшої модифікації, з обичного гранатомета підбили. Що ще можу сказати? Два роки він служив зі мною в шостому окремому стрілецькому, поки його не розформували. А розформували його того, що не осталося людей, а осталися тільки хворі, ранені і всі остальні загибли. У нас осталося около десяти бійців, такі, що могли нести, нести службу, і їх розформували по другим батальйонам. І розформували і Бонга Євгенія Петровича. Зараз він десь на Западній Україні знову виконує свій бойовий долг. І по теперішній час, це вже чотири роки він служить Україні без верту, віддає все своє время, своє здоров'я. Нічого поганого сказати не можу за період його служби за два роки. Ні одної догани в нього не було. Виходив він, був він в окопах, хоча він і водителем був, але не хватало людей, був він і в окопах, відбивав ворожі атаки. Ну, як людина, дуже хороша людина. І це може сказати будь-який боєць нашого батальйону.
М, А можна вам питання задати? От скажіть, будь ласка, ви зазначили, що першого квітня ви відбили дванадцять одиниць техніки.
Да.
Тобто, більш іншими словами, Євгеній Петрович ви був водієм КАМАЗу, а, але все одно приймав участь.
Да. Приймав участь, КАМАЗ же стояв на вулиці, там захований, а він відбивав, ну, він з автоматом бігав по вулицям з вольнянськими хлопцями, там грав позивний. Він, він вместе з ним вони підбили вороже Б М П третій.
Угу. А скажіть, будь ласка, е, в мене питання, чи відомо вам, що в Євгенія Петровича е, відібрали житло?
По його словам, я так розумію, що да, відібрали чи питаються відібрати житло у людини, да, я чув від нього. Це мене дуже бентежить, на, ну, я на яких основаннях і, і куди йому возвращатися, е, даже в отпуск він приїде, де йому жити тепер. Ну, я хочу теж розуміти, щоб влада якісь дії предприйняла.
Тому що ну, це взагалі, ну, ні в які ворота не лізе. Людина воює більше чотирьох років. Якось, ну, не косе там, хоча він, у нього там болячок стільки, що не дай Боже. Він, ну, а, а влада забирає в нього житло. Ну, ну, чому я не, не розумію. Хочу, щоб розібралися.
Мгм. А скажіть, будь ласка, а якщо б, е, коли буде судове засідання, і якщо ви зможете прийти, а якщо у вас буде така змога прийти підтримати Євгенія Петровича до суду, ви могли прийти до суду та розказати за Євгенія Петровича, а, як я зрозуміла, що а, в нього ніколи не було конфліктів,
Ні, це безконфліктна людина.
е, в нього дуже багато з- захворювань, як я зрозумі- зрозуміла, і він на підставі цих захворювань мог би звільнитися давним-давно, да, е, з лав Збройних сил України.
Ну, і, да і возраст у нього вже під шістдесят йому вже.
М. Але він цього не робить, він розуміє, що неньку Україну потрібно захищати.
Не робить. Так, да, і якщо буде суд, я обов'язково приїду і розповім про цю людину.
Угу. Дякую вам. Е, Я дуже багато чую за Євгенія Петровича тільки е, позитивне і емоції. А скажіть, будь ласка, а є щось юморне таке, що ви можете розповісти?
Та він юморне, він балакає, він слова так картавить, не спеціально це якось у нього виходить. Він завжди улыбчивый, завжди люб, любить юмор, він це вообще, ну, улыбчивый, розказує анекдоти. Ну, а це полож...
Я зрозуміла, що він підтримував дух хлопців, так?
Конечно. Ну, да, ну, це позитивна людина. З ним завжди как бы весело, я, ну, це я можу точно сказати.
Він ніколи не впадав в відчай,
Да, вічі в депресію ніколи не впадав, завжди на позитивному моменті.
сам був на позитиві і підтримував побратимів.
І підтримував побратимів.
Я вас зрозуміла. Дякую вам, зараз переключусь на себе. Е, Всі ми почули про а, Бонка Євгенія Петровича, захисника а, нашої країни. Я вам хочу сказати, ви почули, що людина пішла добровольцем, людина з перших днів війни і по сьогоднішній час боронить нашу неньку Україну. А є геноцидники народу України, е, котрі вирішили відібрати житло. І я припускаю, для чого це робилося. А це робиться для того, я припускаю, заприпускаю, немає кримінальної відповідальності, що ті, ті е, геноцидники, м- мразоти, котрі відібрали житло, вони вже вирішили, що людина не повернеться, і думають, шахер-махер, так ми і обставимо.
Е, Дякую, хто нас підтримує. Обов'язково е, всі е, відеопротоколи наших е, хлопців, побратимів е, Євгенія Петровича буде долучені обов'язково до суду, е, тому що характеристика нужна, і це не остання буде характеристика. Е, Все буде Україна, і перемога буде за нами. Дякую.